п'ятнадцятого травня на стадіоні Вищого училища фізичної культури запалювали вогонь ті, чиє покликання – його гасити. Броварські пожежні провели тут традиційні змагання з пожежно-прикладного спорту.
Сьогодні на стадіоні училища, Вище, Вищого училища фізичної культури в Броварах проводиться змагання з пожежно-прикладного спорту серед невоєнізованих протипожежних формувань, добровільних пожежних дружин, дружин юних пожежних, а також сільських пожежних команд, підприємств міста Бровари та Броварського району. Це щорічні змагання, за результатами яких команда, яка зайняла перше місце, буде представляти Броварський район на всеукраїнських змаганнях.
Команди, які не пройшли реєстрацію, прохання прийти, прийти до суддівського столика. Команди, які не
Стометрова смуга перешкод, імітація гасіння пожежі, розкладання рукавів – це основні етапи цьогорічної естафети. Як і для справжніх, для юних пожежних дощ в такій справі не на заваді.
Учасників команд по всім етапам.
Разумеется, дождь внес какие-то коррективы в эти соревнования.
Заздалегідь.
Бум отменили основную его задачу. Соперники его просто обе- оббежали. А так все нормально. Все этапы, они очень важны.
Етапи готові?
Они очень важны, подготавливают, заготовывают человека в дальнейших ситуациях, чтобы избежать опасных ситуаций.
Загалом у суперечці за звання кращої пожежної дружини між собою змагалося вісімнадцять команд. Для журі визначити переможця було нелегко, але незалежно від того, на яку сходинку п'єдесталу піднялася та чи інша команда, головна нагорода для всіх – вміння справлятися з реальними пожежами, спокійні будні та сухі рукави.
Зрозуміло, що це самі змагання, це дуже гарно, але ж головне, що в них популяризація цієї професії пожежника іде, і вони взагалі багато, вони потім вибирають собі професію пожежників. Головне, звісно, не перемога. Діти, звісно, гарні призи пожежників завжди виставляють. То, в принципі, діти люблять ці змагання і кожен рік найбільше люблять, я вважаю.